О, щоб ви побачили те, що бачила я. Спробую показати. Доброго дня, субота вихідний, але з іншої сторони, як подивитися, то вихідний такий, що ще більш робочий, як робочий. Одним словом, сьогодні трішки повирішували питань. Зараз покажу, з якої ми перш основної причини їздили у центр. Прийшло мені повідомлення, що прийшла посилка від Андрія Новосада. Замовила я у нього яйця, які покажу, для чого розповім. Значить, але так, їхали по яйця, їхали по качки, тому що брали у сестри дві качки нашому Джексонові. Ну, одним словом, але одними качками і яйцями, виходить, не обійшлося, тому все по порядку.
Нова пошта прибули. Все, відкриваю на новій пошті, забрала я посилку, але хочу відкрити і подивитися, чи збереглося те, що я замовляла. Я замовляла у Андрія яйця. Яйця качок-шипунів. Значить, прийшла мені посилка, ця йшла зі Львова, Новосад Андрій Володимирович, місто Львів, була відправлена, так прийшла на Любар. У відділенні нової пошти я просто розгорнула, подивилася, що упакована коробка була досить таки надійно. Яйця я до них на силу дісталася, щоб просто подивитися, що вони там є. Ну, як в центрі бути, не скупитися. Отож, олія, чай, приправки різні, часничок, лаврушечка, лавровий листочок, мівінка. 4 ось такі мівінки швидкого приготування покажу вам зараз для чого, тому що сьогодні субота і повно роботи. До сала і перчик, засоби гігієни. Це для Юри, може, побриється. Це йому для роботи. Це нам для роботи на кухню. Мукички взяли на випічку, рису взяли, макарон взяли різних, ці дорожчі трішки, ось такі дешевші трішки. Взяли акційне спагеті. І, звичайно, все від нашого виробника. І все це нам сьогодні обійшлося 800 з хвостиком гривень.
Так, шевелиться мішечок. Тут у нас дві качечки. Хто пам'ятає, у нас качур Джексон і качур Тайсон. Джексона ми взяли раніше, а Тайсона пізніше. Але Тайсон, виявляється, спритніший. Качачок відбив. Значить, не випустили ми з хліва сьогодні нічого. Так, щоб на місці сиділи качки, то вони он, хто де, кури там, кури тут. Качки на вулицю хочуть, тому що морозу немає, цесарки теж, але не випускаємо. Зараз пущу до них качки. Що роблять?
Молодець, Джексон.
Отож, качині яйця від Андрія Новосада. Упакована коробочка дуже гарно, підписано крихке. Значить, зверху така тирса. Далі йде самі уже яйця запаковані коробочці з однієї сторони, з іншої, примотані дуже скотчем, так що не ворушаться нічого. Швидесенько оглядаю, не знаю, казав Андрій, нібито 18, але ми порахували, ні, 16 яєць. При розмотці одне виявили, що надбите. Все, ми його забрали. Значить, домовилися ми з ним так, що пару гривень я йому скину і ще оплатила нову пошту, і вийшло, що 225 гривень скидала йому, 125 заплатила на пошті. Ну і от 15 качиних яєць маю. Домовилися також з ним про те, що я відповім, як вони дійшли і який буде з них вихід. Розбите яєчко перевірила на заплідненість. Яєчко запліднене, можливо, вам видно ось тут. До речі, друзі, посилання на канал Андрія я лишу у спільноті. Півдня проїздили, поспішаємо на вулицю працювати, тому їжа швидкого приготування. Можливо, вона вам не сподобається, а можливо, і сподобається. Кісточки з банки, ті, що називаються п'ятиминутка, наляла водички. Отієї мівінки, яку купувала, говорила швидкого приготування, швиденько туди засипаю. Зверху усі, які можна приправи за смаком.
У мене це ще італійські приправи, перець, лаврушка, таке. Пару хвилин і готово. Що роблять? Молодець, Джексон. Через качок тут все сиділо і ждало, поки випустимо. Аж перед обідом випускаємо. Ой, поки я на голубів дивилася, Юра вже Петьку зловив. Каже, дай сокіру. Куди сокіру? Куди? Ні. А ну, які шпори вже в нього?
Як у взрослого? Да, Петрусь. Пішли, занесу, пішли.
Неси. Прилетіли, дивися. Ото то вже над селом кружляли, кружляли. Цесарки їдять, качки розбіглися. Ідуть, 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 помаленьку, помаленьку таки зійшлися. Що, в черзі? В черзі, да? Ну давайте, давайте, злітайте, давайте. Ой, красавці. Ай, красончики. Злітайте, давайте. Ну.
Давай, давай, давай. Давай ще, давай. Так, фазанчикам сіно, це фазенда по-сумськи. Ми там бачили, що фазанчикам треба сіно. А ми не клали. Так. І одним. Так, а це ось другим. Сінце, сінце, Петрусику. Да, да.
Диви.
Ну він чого заслаб той гончик? Лежить собі.
Кажу тобі заслаб.
Зустрілися два други.
Давай.
Штані попруга. Да, Пончик? Вставай!
Давай.
Цілу ніч бігає, вдень спить.
Давай. Давай, <laughs> ай ти.
Максик. Максик, де манюнький? Де він там манюнький? Де п'ятачок малий? Де? Там є, хоч їсти вже, да? Ну що, Джексон? Обіцяли ми тобі подружок? Да? Отак і сиди з ними.
Подружок Джексону дала сестра Валя. Хай ведуться і їй, і нам.
Будеш тепер ти теж герой, да? Да. Будеш герой, будеш своїх водити. Що, Тайсон, ти будеш своїх водити, да? Ти своїх, а Джексон своїх. Все, поділили вас. А Рембо своїх забрав і пішов під йолочку сховатися. Завжди вони там сидять. Літом і зимою. Максику, що ти тут? Що ти тут, сонце? Ти вже хочеш їсти, да? Манюнький, тобі треба вже норму збільшувати. Ти голодаючий, да? Ай, манюній, ай, ай, хороший. Ай, Максичок, мордочка наша. Мордочка. Винесу тобі скоро, винесу тобі щось.
Так, Максик наш, Максик обідати буде. Да, Максимушка. Зараз, зараз, зараз,
Повертаймося, повертаймося. Давай. Давай до мисочки, до мисочки, до мисочки, манюньки, давай. Ай, тільки стильно, що ти. Мисочка на бік стоїть, давай. Давай, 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 давай. Так. Отак. Повна мисочка, там уже якась і вермишелька є, і хлібчика трішки. Щоб вже було ситніше. Друзі, хто не знає, звідки у нас такий Максик маленький, я лишу посилання на одне відео, на мою казкову новорічну ніч. І ви побачите, де він узявся, з ким він був і як він у нас сиротинкою лишився. Давай, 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 виїдай. Ай, молодець.
Через кілька днів уже йому буде 1,5 місяця. Картопельку підмішуємо.
Все. Ну стій, я вже ж тебе не відпущу. Бачиш, як воно
Ага.
дурна вона, дурна, да, Петь? Дурно. Дурно.
Пускай. Не лякай. Так.
Петя, Петька, ну не чіпай. Петь. Ну, Петя, Петя. Петя, ай, гарний. Ай злий, ай злий, ай злий. Ай злий, ну Петя, бабу
Зараз поки такий гарний день, ось тут все поприбираємо. Тут ми скидали кукурудзу, ту, яку забирали, а тут де ще не забирали, то тут їх собі кури обдовбували. Але хоче Юра тут, прямо ось під хлівом, встановити млинок і скриню для зерна, щоб далеко не ходити по товчі. Ну, день сьогодні то вже взагалі чудовий. От після кількох днів морозів, знаєте, справді таке враження, що от-от весна. Сьогодні прямо нею як то пахне. Фу, тут під сміттям і дечко знайшлося, в якому ми завжди качкам їсти даємо, буряки чи кабачок натираємо. Ой, добре. Ой, фу, те, що горить, відразу спалюю, те, що не горить, зараз буду десь до гною носити. Тому що, якщо його не спалити, то ще буде до весни що прибирати кругом. Кражики порізав, це він на ці кражики хоче скрині виставляти. Каже мені, кражика принесеш, будеш йти з города. Зараз побачу, що я його візьму, ну буду мусити взяти. Всю роботу вдома може перебити один дзвінок. Оце так, ніколи не плануй, бо ще не доробиш. Загруз дядько в вільхах. Ну треба ж поїхати виручити. Це тільки ми можемо побачити, посміятися.
Побачити, посміятися.
Це ми тільки вміємо все покинути, щоб поїхати на це подивитися.
Що, і можна було об'їхати. Але ж дядько каже, не для того я купував такого трактора, щоб об'їжджати. І сідає газ у пол. Догазував! Догазувався!
Ні, то трактор виїхав, це прицепа втопили.
Петька! Петя, Майонеза. Що, не я теж не правда?
А тут дивися, то тут все трясина яка.
Що він поїхав сюди? Я... Поїхав, горів заїхав. Хто? Я, а я ж їхав вчора.
То ти своїм гіршиком що тут?
Я кажу, я своїм китайчиком в любу ямку заїду.
То ти своїм, а це.
Що за трактора?
Не скидати то. Юрко, вони зараз ще більше купають.
І місцевість ця завжди болотиста була. Зараз нібито і сухо, ну як сухо? Порівняно з тими роками, які були. Тут були і ями торфяні, і болота, то зараз у зв'язку із посухою сухіше, як було колись, але все рівно, подивіться, у таку пору року закопалися так, що ну. Дубль номер 2. Були, виїхали, не встигли виїхати, як знову загрузли.
Давай чуть вперед, тільки трошки покажи йому, чуть вперед.
Це повний офроуд.
О-о-о! Що? Давай, давай.
Коротше, все, мабуть, я так зрозуміла, рішення прийняли перегружатися. Ну так, даремно я вже пораділа і бігла до поля. Все-таки закопалися за другим разом так, що вже не виїде. Юра в мене, мій Чіп і Дейл в одному лиці, рулить по трактор. Ще один. Тільки хоч я тебе попрошу, ти хоч не сядь.
Тому трактора хоч руками можна винести.
Поки ми їздили дивитися, як там дядько наш загруз, що робити, чи виїде, цесарки собі уже облюбували місцинку. А що ж ви тут не кублилися, красуньки? А, тут а ще й Рембо своїми. Чого ж ви тут не кублилися, га, поки ми не прибирали? Не хотіли сміття переграбувати, да? А вже вам як прибралося, то ви вже он яке місце знайшли. Так, ще трішки лишилось винести. <laughs> Що робить? Цицар молодого півня. Зловляє. Небагато ще лишилося, вже буду це, мабуть, на гній виносити, тому що те, мабуть, вже там перетліло, поки ми їздили. Але що нагадала, це те, що груба не палена. Так, Рембо, заспокойся. <laughs> Все. Бачите, скільки набрали на себе пиляки? Повикупувалися? Повикупувалися, да? Так, грубі розгорілось, але дивіться, куди дим стелиться. Дим стелиться повністю донизу. А що це значить? Це значить, що відлига. А ще один доказ того, що голуби уже купаються посеред подвір'я. Кшнь. Кишкури є. Не хочете? <laughs> Не бояться зовсім. Ну, от і все. Все, що тут залежало від мене, я вже зробила. Навіть кражика одну принесла. Це забираю і поїхала. До речі, кражики треба ще принести. Фу, є 4. Ну, знаєте, командос відпочиває, хочу сказати.
Приволокла. А ось, власне, ця скринька, яка там має стояти під млинок, ящик. Ну, а ось ця така колишня бабина скринька, в якій ще я пам'ятаю, як зберігалися і речі давно-давно. У нас вже давно використовується під зерно. Теж вона має бути там. Так, по хлібах якби все. Дрова. Ці з краєчку зараз занесу в хату. Хай діти підкидають. А ці буду помаленьку переносити, не знаю, наскільки мене вистачить. На що дрова, чую, їдуть. Треба ж вийти зустріти. Як то співають, пострічай нас, Боже, в далекій дорозі. Зараз подивимося, хто там що з них везе, хто як їде. Так, Юрась мій сінтаєм. Дрова везе. Ось вам. Дядько ловилом. Ну, не порожні, не порожні. Все, приїхали. Ну що, дорогі мої, як то кажуть, очі змикаються, а руки роблять. Забираю з цієї купки, що тут лежала, останні дрова. Можливо, ще звідти трішки переберу. Там є такі, які можна забрати. Несу дрова, дивлюсь, до нас шпаки прилетіли. Чорносливка. Цк-цк-цк. Ти чого ж там? Ти що, вирій? <laughs> На, на, на. І це ж треба лазити по тому абрикосі. Ну він же ж колючий. От непосидюча. А здогадайтесь теперечки, куди я йду. Хто слідкує за відео моїм, той знає, що час від часу я йду ось так навпростець через городи для того, щоб наламати кукурудзи. Ну і зараз таки я до неї йду, тому що, думаю так, передають і тепло, і дощ снігом, та воно як ляпне, як розтане, як почне липнути на ноги, то краще я піду, поламаю, хай вона поки що стоїть на пару днів.
Ось вона наша какарузка. Какарузка. Качанчики повистромлювалися. Що це мій пончик там почув? Десь гавкає, не знаю куди на що. Така його робота. Так, все. Кукурузу забираю, півмішечка і відро, і додому. Фу, вже така пора, що кури мостяться сідати. Ну, а я, напевно, уже й буду йти в теплу хату і робити, друзі, для вас відео.
А у теплій хаті я відпочиватиму і ще дещо в'язатиму у рамках кольорового лютого. З двох кольорів номінація така називається «Мелодія двох сердець». Це у мене буде скатертинка.